Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте дивитися сьогодні таку тему «Чоловік, якому ти потрібна». Від вищих сил. Звісно, ми не дивимося на якихось там валерчиків, давайте дивитися на щось серйозне. І так, обирайте свій варіант, перший, другий, і ставте на паузу, а я буду одразу переходити до першого варіанту. Одинички, привіт-привіт, давайте дивитися так. Чоловік, якому ти потрібна, від вищих сил. По-перше, ми подивимося, яка ви зараз, так, щоб трішки зловити контакт, конект. Друга карта покаже, чи є поряд той самий чоловік. Наступна карта покаже, як ви його впізнаєте, по чому ви його впізнаєте. І четверта карта покаже ваші відносини, в принципі, до чого може прийти. Але не хочу прям глибоко дивитися, тому що, знаєте, там можна побачити якісь розборки, якісь неприємності. Ну, тобто нам це не потрібно, тому що в усіх відносинах є якісь проблеми. Давайте дивитися, в принципі, просто атмосферу тих відносин. Так, яка ви зараз? Закохані. Ви знаєте, ця карта дуже приємна, але вона в цій колоді вказує на жертву. Ви можете бути жертвою обставин, ви можете бути закоханою в когось, дуже сильно закоханою, так, що аж приносите себе в жертву в цих відносинах або в цих стосунках. Так, яка ви є зараз? Угу. Ви знаєте, як таке невинне дитятко, яким ніби управляє чоловік, якщо він у вас є, чи якісь відносини можуть бути незрозумілі, ви як ніби, знаєте, кошенятко, яким граються. Отак можна сказати. Але насправді в нас тут ви, <laughs> так не буду сильно показувати, ви та людина, яка насправді в цій ігрі дуже граєте велику роль. Тобто зі сторони можна подумати, що ви жертва. А насправді ви там ще яка не жертва, а навіть можете бути у руля цих якихось відносин. Це не обов'язково, що ви прямо зараз маєте якісь відносини. Так? Можливо, тут людей нема нікого, але може бути таке, що там це попередні відносини, так? Тут просто розказують про вас, яка ви зараз, на яких енергіях. Тобто ви можете бути такою з іншими людьми, з друзями або ще на енергіях минулих відносин. Тобто ви зараз така, знаєте, ніби трішки вовк в овечій шкурі.
Так, ну насправді ви дуже самодостатня, дуже розумна жінка, дуже така ділова, я б сказала, стабільна, маєте заробіток, маєте якусь, навіть якщо не маєте, але ви почуваєте себе настільки стабільно і прекрасно, що ви можете, в принципі, не перейматися за те, як там буде складатися з чоловіками. Тобто, в принципі, ваша суть, так, це про те, що ви ніби виросли взагалі від усіх відносин. Взагалі вам вони ніби і не потрібні. Але якщо поряд хтось є, то все, я жертва, мною можна помикати, мною можна грати. Ну, щось таке тут. Окей. Чи є той самий поряд з вами? Дурак. Ну, або його взагалі немає, або тут, в принципі, є хтось. Давайте подивимося, чи є поряд з вами тут хтось. Ну, той самий. Чи є він поряд з вами? Мені здається, що ні, по цим картам. Дуже у нас така гарна карта. Давайте її трішки прикроємо <laughs> так. Дивіться, мені здається, що зараз поряд з вами немає нікого, але це дуже швидко зміниться, тому що у нас тут дурень і смерть. Вони можуть казати, що це точно зміниться. І ви знову тут граєте, бачите? Ви знову тут та людина, яка грає в якийсь, знаєте, свою гру. Тобто ви не просто вступаєте у відносини, в яких ви віддаєтесь там людині на всі 100, коли ви з нею щирі на всі 100. Ви можете бути і щирою, але ви все одно як ведете цю ігру. Тобто ви не відпускаєте контроль начебто. Ви постійно контролюєте. Причому настільки контролюєте, що хочете навіть перепригнути, подолати, <laughs> ну ви бачите, що тут на карті, подолати всіх чоловіків якось, спокусити навіть їх якось. Ви граєте з чоловіками. Тобто, якщо поряд немає, давайте подивимось тоді, як ви впізнаєте того самого по долі, так, який вас вже нарешті так буде адекватні відносини від вищих сил. Як ви його впізнаєте? Ну, трійка кубків, звісно, ви будете просто впадати в ці відносини, як в море, <laughs> у воду. Багато емоцій, багато... Тут дійсно щирість, тут не треба грати, тут просто ви От яка ви є, такою і ну, вам не треба бути грати, не треба буде, <laughs> боже, трішки заплуталася, не треба бути вам гратися в якісь ігри, в якісь непотрібні, знаєте, ой, ну я гойдалки якісь, знаєте, коли там подруги присутні, чи ще хтось у відносинах. Ну, коротше, те, що неадекватно, те, що могло бути тут, коли ви могли бути то жертвою, то ще кимось. Тут такого не буде, тут буде чиста енергія, яскрава енергія, приємна енергія. Ви просто, хоча, ви знаєте, ви можете віддаватися тут на 100%, бо вона, бачите, відкрита <laughs> повністю. І тут відкрита дівчина. Але тут в неї є якісь мотиви внутрішні, скриті, а тут якби немає. Окей, давайте ще, як ви впізнаєте цю людину? Король воздуха. Ну, добре, ця людина буде як дитина трішки, але не в поганому сенсі. По цій карті, насправді, ця людина... Тут просто, знаєте, король воздуха в класичній колоді, король мечів, він такий більш агресивний, скритний, стримує емоції, а тут навпаки він як дитина, він буде насолоджуватися всіми моментами, він вам подарує якісь нові емоції, такі, які ви не відчували чи забули, як дитина. Тому що, бачите, тут на колоді в цій, як яєчко якесь розбивається, і людина сидить і цьому радіє. <laughs> Він радіє тому, що хтось там вилупляється. Тобто він буде радіти всьому новому, всьому тому, що він не знав, не вивчав, не бачив. І вам він буде так радіти, він буде щирий. Ну, це така дитяча радість. Ну, знову так, всадниця землі – це про стабільність. Це про стабільність. Це будуть дуже стабільні відносини. Людина стабільна. Не треба, знаєте, ну взагалі нічого вигадувати. Ну, просто буде стабільно, приємно, комфортно. Цікаво, що в цій колоді всі карти в нормальному положенні, а саме королева землі вийшла в перегорнутому. І це може казати дійсно, що всі ті ваші страхи, всі ті ваші переживання, які навіяні просто вам самі собою, вони перегорнуті. Тобто те, чого ви боїтесь зазвичай сьогодні в тих відносинах, які у вас були, в наступних цього не буде. Цього не буде.
І ви впізнаєте по тому, що людина, знаєте, не слідкує за вами. Знаєте, є от такі диваки, які там слідкують по під'їздам десь в соцмережах, вислідковують, де вона, що вона, що вона робить, з ким вона. Такого не буде тут. Взагалі не буде. Вам буде спокійно. Так, я кажу спокійно, у вас навіть буде якась творчість, ви зможете якось спокійно віддаватися себе музиці, наприклад, так, чи якоїсь творчої діяльності, чи якомусь хобі, де ви просто будете займатися тим, що вам подобається. Причому ви вже творча людина, бо в інших відносинах ви не могли проявлятися, ви могли бути тільки музою, яка надихає, а в цих відносинах ви будете вже тою, хто надихнулася цим коханням, цими стосунками і вже починає творити щось своє. Окей. Давайте подивимося енергію ваших відносин. Це недалеко, якщо тут погана карта, це ми не будемо трактувати, що все, відносини погані. Ні. Але давайте дивитися, що там у нас виходить. Королева огня. Вогонь у нас тут виходить. Давайте також трішки прикрию її. А королева вогню, ваші відносини будуть дуже яскраві, приємні, такі палкі, але в хорошому сенсі. Можливо, багато чого новому навчитесь, тому що тут у нас така карта дуже пікантна і може казати про те, що ви можете бути навіть першими один у одного. Так, я розумію, що не для всіх ця інформація, так, бо у нас тут дивляться різний вік людей, але може бути таке, що ви можете бути першими один в одного. Тобто відносини палкі, яскраві, нічне життя можете мати. Ну, <laughs> дуже приємні такі енергії насправді. І ця карта про фінал жінки в цьому моменті, і вона може казати про те, що я не знаю, як це правильно <laughs> сказати. Добре, зараз. Ну так, це про те, що всі ваші бажання, які скриті, які ви не могли проявляти в інших стосунках, те, чого ви хотіли дуже сильно, навіть в якомусь інтимному плані або просто в битовому плані, це все буде в цих відносинах реалізовуватися, розкриватися, навіть якщо це інтимні моменти, навіть якщо це не інтимні моменти. Тобто всі ваші бажання, вони розкриваються в цих відносинах. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте, перший варіант. Дякую вам за увагу. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па! Ми переходимо до наступного варіанту. Так.
Двійки. Привіт, привіт. Давайте дивитися. Так, чоловік, якому ти потрібна від вищих сил. <clears throat> Яка ви є зараз? Яка ви є зараз? Перша карта нам покаже це. Наступна карта нам покаже, чи є поряд з вами той самий, який нам потрібен від вищих сил. Наступна карта покаже, як ви його впізнаєте. І остання карта — ваші відносини, енергія ваших відносин. Не обов'язково, що це буде прям, вона покаже, що все у вас там буде добре, чи все у вас там буде погано. Це просто енергія. Це те, з чим ви перший час будете стикатися. І так, яка ви зараз? Сила. Ми бачимо, так, в нас тут жінка, яка хоче звернути гори. Хоче звернути гори і йде туди, куди їй не зовсім, не те, щоб не треба йти, але берете ніби на себе забагато. Знаєте, я сама, я сама, я хочу все сама, я не хочу допомоги, я сама. Ну, у нас тут імператриця, дякую, у нас тут, в принципі, все зрозуміло. Жінка, яка не може довіряти чоловікам, наприклад, по цій колоді, тому що вона над ними властвує, вона над ними, чоловіками. І тут може бути такий трішки момент «я сама». Але ви дуже, знаєте, така грайлива, яскрава, можете навіть така танцююча бути, такі приємні жіночі енергії, насправді, хоч ви і сила, хоч ви і мощ, ви можете бути дуже приємною в спілкуванні для чоловіків, незважаючи на те, що ви маєте такий пункт, як я сама. Добре, давайте подивимося, чи є поряд з вами той самий від вищих сил. Королева вогню. Ну, ви знаєте, по цій карті, давайте я зараз прикрою трішки. У нас тут пікантна карта. Тут дівчина, так, королева намальована, але тут у нас є якісь люди. Якісь люди на цій карті, їх не видно, але вони є. І мені здається, що десь поряд з вами той самий, який вам потрібен від вищих сил, чоловік, так? І навіть не той, який вам потрібен, а якому ви потрібні, він десь поряд. Насправді, він поряд. Чи знаєте ви його? Чи знаєте ви його? Король воздуха. До речі, цей же самий король виходив в попередній раз, в попередньому варіанті. І ця сама карта. Що таке? Я нормально тусувала їх. Король вогню.
Дивіться, тут дві людини і тут дві людини намальовані. І між ними жінка. Тобто у вас може навіть бути двоє людей. Добре. Якщо вони поряд з вами, чи з ким, який той самий? Чи король воздуха той самий, чи король вогню. Дивіться, з одним поряд з королем воздуха, повітря, так, ви дуже яскрава, проявлена, активна, небезпечна, але ви не поряд з ним. Тобто, коли він поряд з вами, ви не зовсім з ним, ви десь від нього постійно чи тікаєте, чи їдете, чи він просто дає вам простір, в якому ви можете проявлятися, розвиватися, і це дає вам якби можливість від нього відходити, відскакувати. А король вогню, з ним диявол. І це ви його якось тримаєте перед собою, це він до вас якось аж, він палає до вас, по дияволу, він хоче вас. Хоча і тут вогняна енергія, але тут побільше. Добре, а хто той самий? Той самий. Від вищих сил. Король повітря від вищих сил. Чи король вогню? Ну, скоріше, король вогню у нас від вищих сил, тобто людина, яка яскрава, яка дуже харизматична, гаряча, не та, яка буде, знаєте, мовчки терпіти щось, а буде... Тут якісь страсті можуть бути. Тому що тут людина така, він не вміє мовчати, він не вміє, якщо він запалився, все, це не зупинити. І поряд з ним, знаєте, він більш такий привабливий, більш ви від нього кайфуєте. А от поряд з королем повітря він доставляє вам якихось пригнічень, і тому хочеться від нього поїхати кудись, заховатися, не бути дуже поряд з ним. Тому я б сказала, що від вищих сил ближче король вогню, але з ним було обережніше, тому що цей, бачите, він з ножем, якщо цей душка такий, він там нічого небезпечного немає, то цей може бути, по-перше, людиною, яка може мати не одну дівчину, так, а по-друге, він може бути в палких станах агресивним трішки. Давайте подивимося, як ви його впізнаєте, але ми, в принципі, відповіли на це питання, але давайте тут ми доповнимо, скажімо так. Ні, я залишу тут. Як ви його впізнаєте, башню. Ну, от бачите, король жезлів, він такий, він буде давати постійну башню, постійно якісь неприємності. У нас тут щось випало, закохані вийшли, тобто людина, яка постійно тримає на Не те, щоб на повідку, але може створювати такі ситуації, коли хочеться повертатися до нього. От він робить боляче, а хочеться повертатися до нього. Це не завжди адекватна історія, але чомусь він тут для вас той самий. Можливо, це означає, що, типу, це не постійно така історія, так? Це як ви впізнаєте, тобто ви можете впізнати його за якоюсь сваркою, коли ви можете йти там, просити пробачення, чи бути такою трішки жертвою надихаючою, яка його, щоб він розкрився, ви така надихаюча жертва, для вас це башня, а він розкриває свій потенціал. Але це також не дуже норма, насправді. Ну так, це якась така залежність неприємна. Але кохання. Ну, бачите, всадниця води. Тут поряд з ним вам нічого не хочеться робити. От чомусь він вас не заряджає на дії, а навпаки сповільнює. Ви з ним просто як не маєте змоги як навіть вибратися від нього. Тому що з ним це в хорошому плані чи в хорошому, чи в поганому. Ну, не те, щоб в хорошому і не в поганому. Я б сказала, що просто з ним вам настільки спокійно, настільки добре буде, що те, що він вас зупиняє якось, так, ви замідляєтесь, сповільнюєтесь, це просто забирає ваш ріст якийсь фінансовий, можливо, якось ви стабільність вашу забирає, тому що ви не проявляєтесь туди, а просто поряд з ним. Але, в принципі, вам то добре, я не можу сказати, що тут погано. Тобто ви дізнаєтесь про нього через якусь башню і закоханих. Окей. Давайте далі подивимось ваші відносини, енергія ваших відносин. Вісім землі. В принципі, хороша енергія, ви все одно не втрачаєте себе в цих відносинах, ви все одно, знаєте, маєте якусь своє хобі, чи чимось будете свою хвилю, будете мати свою хвилю, яка, в принципі, не буде заважати відносинам. Так, так. От, бачите, все ж таки він якби сповільнює вас, але не забирає можливість того, щоб там якось проявлятися. Можливо, будете просто згадувати своє життя там без нього, що я була така яскрава, активна, тут така я сама, я все можу. А тут така просто сижу собі, граю на дудочці <laughs> і все.
Король воздуха ще. А, можете згадувати, типу, а що б було б, якщо б я обрала іншого? Але мені здається, там не треба обирати. Ну так, там була б знову гра. Гра, яка вам не потрібна. Ви більша, ніж той король повітря. Ви сильніша. А вам, навпаки, повинен бути більш сильний чоловік для вас. Або хоча б на рівні. Угу, бо ви його просто, ну, переросли і ще й з'їсте його, того короля воздуха. Тому він вам тут взагалі не йде. Але будете про нього згадувати, насправді, типу, можливо, краще я б обрала його, але не треба. Так, не треба. Що там по королю жезлів? Давайте ще ваші відносини. Ну, якийсь вихід в реальність. Можливо, будете з ним розривати якісь шаблони, можливо, будете вчитися чомусь новому. В принципі, тут гарні енергії на те, щоб ви мали якийсь свій ріст, якісь свої хобі, якісь стосунки адекватні, так, можливо, творчі. Тобто у вас буде спільна мова. Тут по цьому плану все добре. Енергії позитивні. Єдине, що, як ви там познайомитеся, на яких ситуаціях, це таке. Ой, ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!